Доброго дня, шановні підписники. Продовжуємо працювати. Дійшла черга до переднього кардана. А то Володя прислав ті муфточки обгонні, а вони так лежать у ящику, а руки все не доходять. Ну, а вчора я таки це все діло підігнав, виставив на станку, оцентрував, но не зварив, тому що ждали заказ, поміняли рукав на полуавтоматі. Бо той вже зіпсувався до такого стану, що вже підклинює е, проволочка. Да, так що ми його демонтували, замовили його ж рідний, сьогодні поставили і попробували. Кардан уже обварили. Ну, отак от воно вийшло. Значить, виставив я не по індикатору, по різцю, що все чітко. Ну, чуть-чуть зараз облагородю шовчик, хоча й тут він не блистить, е, так сказати, е, тим самим, ну, проварено хорошо.
Бо каже, медленно крутив.
Да, медленно крутив, ну трошки наварив е, аж лишненького. Ну, воно так, зараз я його це все діло облагородю.
А ну, дай я.
І оце отак воно вийшло. От. Ну і користувачі нашого каналу запитують, а який у вас полуавтомат, той, що однофазний. У нас Дніпроемовський, модель його ем джі шістнадцять ді ікс. Отакий от він. Ним я ні разу ще не пробував варити. От, ним варить Андрюша, там один хазяїн.
Щас попробуєш.
Зараз попробує, зараз будемо ми варити ось цю вже ляду. Получається, я вже розповідав, що хочу зробити защиту брезентову, ну, щоб закрити отой весь двигатель, щоб трошки поток тепленького воздуху ішов е, на гідробак, ось сюди воно. Що, ну, да. А тут же ж під вихлопну зроблено, так як у Юмза, Юмза є коліно, те, що виходить воно на бік. І оця виямка. Ну, вона нам не потрібна, ми зараз його зробимо, щоб воно було рівне, бо з цієї сторони треба буде кидати шиночку. Не робити же ту фігуру. І вирішили отак от заварити. Так що зараз Андрюша буде і ним варити. Покажемо як. Ну, варить він отлично, тому що ворота ми вже ж варили. Варить він отлично. Так що, не знаю. Патон може і краще. Ми не пробували, розказувати ми про це не будемо. Ну, нас влаштовує і дана модель. Що отлично він. Шви кладе чітко, ні бризга, ні... Ну, ну, ну отак. Так що продовжуємо. От як бачите, ніякої вібрації немає нічого. Отак в домашніх умовах ми їх і врізаємо. Так що все воно підійшло, все чітко. Хай підсохне, зараз поставимо. Завтра поїдемо кумові допомагати, орать будемо. Зараз ще трошки ляду це все діло підтягнемо, навішаємо, навішуємо плуги.
Навішуємо поставлені оті догружателі, що ми. Но вчора кум ставив і каже: отлично, що зовсім по-другому трактор їде. Легше, паха, е, орали вони город. От. Земля промокла десь сантиметрів на тридцять п'ять. Отак, тому що перший раз, каже, заглубили, да, туди глибше сухенько, а тридцять п'ять сантиметрів отлично розсипається. Так що завтра поїдемо кумові соняшище зораємо. Заварили. Да, не так, що взяв е, та й вариш. Проволочка нуль вісім, і воно мініатюрне все. Я вже привик до такого е, великого, що як наступив, так воно заливає. А тут чуть придержав, воно хлоп і пропалило, тому що варили стик в стик. От. Ну нічого, зараз шви облагородимо, і ляда готова. Я наварив, щоб наверняка. От так. Лучше я обточу. І, пожалуйста, ну, трошки повело, но воно ще ж гаряче. Зараз остине. І, я думаю, стане воно все на свої місця. Так що, поїхали далі. І так, з карданами розібралися. Зараз ви прокладочка ж там нужна, тому що, ну, так воно пропускає через шліцеве. Зараз прокладочку в'ю, кардан ставимо. Андрюша заколотився із своїм трактором. Що відбувається? У мене на тракторі стоїть, стоять на М Т З два бака. Датчик, е, ба- е, датчик стоїть, якщо дивитися ззаду трактора, у- на лівій стороні, на правій не показує. У мене стоять два датчика і два указателя. Правий вже не працює. Значить, що ми робимо? От, як ви бачите, нові датчики. Це абсолютно воно нове. Цей ще не ставився. Як ви бачите, він у смазці. Далі. От він у нас повністю ремкомплект. Другий. І цей ще не ставився. Це ми купляли його не в одному екземплярі і у рі- різних, так сказати, виробників. От. А цей новий, ми його тільки поставили, він уже показує півбака. Він ще й не стояв толком. Він новий, ми його тільки поставили, він уже отак от став показувати. І тут, от дивіться, цей показує половину, цей показує. Ти його як не крути, він не збавляє. Цей показує. Ну, до цього е, указателя нужен датчик його рідний, иначе ж воно не робить. І ця ж біда, е, теж вона не працює. Андрюшин указатель. От, робив, робив, показує половину. Що це за діла? Оце отакі. І ми їх вже кожен раз ми купляємо, поставимо, наскільки його хватає. Трошки поїздили вже опять. То заглохнемо в полі, <laughs> не будеш же ж ти туди монтіровкою чи паличкою мірять. В основному оці всі е, указателі і датчики, вони працюють Ну, гарантійний срок. Все. І всі остальні ширяють у бак, міряють, скільки ж там солярки, тому що ні в кого воно не працює. Елементарні вещі. І ці зробити не можуть. І ці зробити не можуть, що вже ж ми їх стільки накупляли, і воно ж не копійки стоїть. І тих поплавків воно у мене там, до кожного всього ми міняємо, міняємо, і воно не робить. На Юмзові, тут же ж маленький такий указатель, такий як на п'ятдесят першому газоні воно стояло. Працювало, уже не робить. Чого воно не робить? Ну, будемо розбиратися. Зараз Андрюша виписав із Китая. Спеціальний, спеціальне назначення. Ото таке воно, так воно собою представляє. Яка його длина оцієї трубки, Андрюша?
двадцять п'ять сантиметрів.
двадцять п'ять сантиметрів. Ну, трошки кріплення не підходить. Тут зовсім друга система, що воно, да.
То все поплавок.
Оцей ось поплавок, да. От він отак от він ходить, там, я так поняв, електромагніт, чи що воно там стоїть, що воно показує. Може, хоч це буде показувати. Це, це той указатель, так сказати. От, давай, зараз я його запакую, щоб... А то нове і, і, і вдаримо. От. От такий до нього йде прибор. Красивеньке воно таке, з підсвіточкою, з індикатором, отим, що як півбака, воно заканчується. Ну, справа в тім, що у нього діаметр менший, ніж отвір, е, да, п'ятдесят два, чим той отвір, що у нас.
п'ятдесят два.
Ну, прийшлося робити отакі от пластмаски, щоб його ж там зажати і гаєчкою піджати. Зараз буде Андрюша встановлювати, будемо пробувати ще це.
Тахометр китайський робить, що я виписував.
Да, тахометр китайський робить. Так, на плющілки там стояв указатель і датчик його ще, німецький. Ну, получилося у нас що? Зараз я покажу. Що, що, да. Германський е, е, указатель уровня палива. Но тільки ж наш сільський механізатор, що, що він там крутив? Стрілочку відламав. Ну і, понятно ж діло, верха нема. Так воно було. Ми поставили туди, е, що стояв у мене на тракторі. Він там якийсь необикновений. По-моєму, у мене десь він був такий блісковий, що він з лампочкою, з усім на світі. Ну тільки ж він тепер показує, якщо бак пустий, він показує повен. Якщо бак повен, він показує на ноль. На виворот він працює. Ну, я вже примінився, но факт той, що він робить. От чому діло. І поплавочок робить. А от такого датчика, бо стрілочки немає, оце все, що з нього залишилося. Ну, наш брат, він любитель носика скрізь устромить. І оце отак воно, от, отак воно було. Ну, на плющилки робить. Указатель поставили той, що в мене був на моєму тракторі. Там теж специфічний, до нього не підходить ніякий отой поплавочок, тільки треба підбирати. Такого я не підібрав. Там і лампочка, там воно. Да. А от на плющилочку як поставив, тільки показує на виворот. Ну, показуєш. А Андрюші будемо ставити оце отакий. От у мене стільки їх оцих приборів. Ми хочемо, щоб у нас воно, не хочемо, а воно повинно не паличкою в бак ширять, а должно воно працювати так, як треба. А воно оце таке качество. Вони лежать і вони вже показують по половині. Так, нове, Нове йде, половину показує. Нове, воно, щоб ви розуміли, ми його не розбирали. Це не те, що ми туди влізли, лі-, влізли і розбирали його там. Ні, сюди ніхто носа не встромляв, а він уже. Це його тільки поставили, він зразу щось там зашкалив, щось воно там з ним сталося, ну, я не знаю. Ну, не повикидали, бо жалко. Хай, може ж, з двох годин <laughs> зробимо. Ну, все, карданчик стоїть. Підійшов якраз. І тут, так як він і був у нас, що чітко. Це ж він ото поки він там гуляє. От, поки мост ходить, і воно. Ну, це отак. Нема ні люфта, нема ніде нічого. Ну, його поки підключили, бо завтра ж будемо рати. Так що він нужен. Оце отак.